Ну, слухай, значить, давай розбиратися, допоможи нам розібратися сьогодні. От у Ланкастер-хаусі у Лондоні, окрім всіх тих владоможців, яких ми тільки що перелічили, будуть ще й представники Канади і Туреччини, у тому числі тієї таки Туреччини, яка, ти знаєш, і от напередодні пропонувала свій майданчик для ймовірних майбутніх перемовин України і Росії. Думав, буде Угорщина ще зі Словаччиною, але поки що не підтвердили своєї участі Роберт Фіцо та Віктор Орбан. Хто знає, що зараз саміт триває. Скажи мені, будь ласка, і нашим поглядацьким, значить, нашому поглядацькій аудиторії дай розуміння, ось ця генеральна лінія, про яку сповіщають джерела, що буде, значить, товариство владоможне європейське агітувати чи аргументувати Володимиру Зеленському, чому потрібно, значить, замортизувати ситуацію, яка відбулася в овальному кабінеті. Чому така стратегія?
Ну, поки що стратегія до кінця не зрозуміла, тому що вона так швидко не формується. Все-таки цей саміт, він досить такий, ну, не те, що імпровізований, але досить швидко зорганізований.
Угу.
Зараз взагалі більшість зустрічей, самітів, форумів відбувається просто з такою хаотичною швидкістю. Зазвичай такого не буває. Зазвичай на планування йдуть тільки місяці, ну або хоча б тижні, так, не дні. Поки що з конкретики маємо тільки те, що планується пропозиція мирного врегулювання якраз та за сценарієм України, Великобританії, Франції і ще когось, так, хто долучиться до цього планування, щоб за посередництва їх представити США, бо, очевидно, поки що прямої комунікації з Білим домом у нас швидше за все не буде, хоча, знову ж таки, хто зна, бо там щось від Дональда Трампа почали сигнали неоднозначні надходити. Можливо, через ті всі опитування, які йому можуть дуже не подобатись, і протести, які почали в Сполучених Штатах Америки, але побачимо. Загалом, поки що у мене сильно великих очікувань від цього саміту немає, тому що, знову ж таки, мало часу на підготовку. Зараз можна тільки якийсь зачин покласти і потім тільки в процесі це все розвинути. Але
Вибач, будь ласка, секундочку тебе перерву. Зараз ми показуємо у полі вікнах трансляцію з Ланкастер Хаус у Лондоні. Бачимо Володимир Зеленський, Джастін Трюдо, Кір Стармер і Еммануель Макрон. От зараз лідери України і Канади у фокусі камер. Це так, просто щоб ми розуміли, що відбувається. Продовжуй, Макс.
я от дивлюсь на них, я, звісно, не експерт читання по губах, але мені здається, вони говорили щось, ну, мразь він, ну, звісно, кончений ідіот, але я не знаю про кого, але цікаво, про кого вони б могли говорити, де у них можуть погляди у пана Зеленського і пана Трюдо сходитись, не знаю, це, можливо, хтось інший аналітик проаналізує.
В спорті ти будеш заробляти шалені гроші.
І
Там Навичка читати по губах просто затребувана шалено. Особливо, до слова, у Сполучених Штатах Америки. Бейсбол, американський футбол і так далі. Продовжуй.
Але я тут поки що початківець. Що цікаво, що я хотів би окремо відмітити, участь Туреччини.
Угу.
Мені видається, після цієї всієї інформації, що Ізраїль говорить зі Штатами, щоб залишити російські бази в Сирії для того, щоб унеможливити посилення Туреччини в регіоні. Ердоган, коли до нього дійшла ця інформація, такий: а що, а в смислі, а ви, ну, трошки взагалі, та? <laughs> Ми якби країна-член НАТО, але і поміж іншого, те, що відбулося в Сирії, великою мірою це заслуга саме Туреччини, те, що Ізраїль зараз хоче разом з Росією домовитись зі Штатами, щоб Росія там залишилась, щоб урівноважити Туреччину. Ну, мені видається, що цілком імовірно, я не буду робити гучних припущень, цілком імовірно, якщо Мюнхенська конференція стала переломним моментом, таким стартом відліку перебудови безпекової і геополітичної архітектури, то зараз ми можемо побачити зачин формування цієї нової архітектури. Ми не побачимо вже якихось готових результатів, але початок формування бачення, воно має бути однозначно. І дуже хотілося б, щоб нарешті зникла ця вся риторика, що ну от так, ми будемо про це все говорити, ну але без Штатів ніяк. Тільки зі Штатами ми можемо от щось тільки. Потрібно все ж таки якось демонструвати готовність брати більше відповідальності на себе. Потрібно говорити про те, що так, Штати важливі, але ну якщо вони не спроможні гарантувати свої зобов'язання, які вони в тому числі там, знову ж той триклятий Будапештський меморандум, але, ну слухайте, ми свою частину виконали. І коли мова доходить до виконання зобов'язань, по НАТО, наприклад, п'ята стаття активізовувалась тільки раз, один лише раз за все існування Альянсу. Активізовували її Сполучені Штати Америки, коли пасажирські літаки, так, пам'ятаєте, вежі близнюки врізались. І тоді не було такого якогось від країн-членів НАТО, що та ви знаєте, це якось ваша проблема, взагалі це теракт, якось воно не тягне на війну. Ні, всі зголосилися, допомагали так чи інакше. І коли Штатам потрібна була допомога, то союзники прийшли на допомогу. І зараз союзники, мені видається, хочуть перевірити, наскільки вони в принципі можуть на Штати розраховувати, навіть не тільки в контексті війни в Україні. І я думаю, що залишилось ну буквально одна-дві спроби, і Європа ну вже втратить надію на те, що принаймні з цієї адміністрації, не зі Сполученими Штатами Америки, що з цією адміністрацією можна домовитись. Бо мені видається, що якщо таким темпом все буде рухатись, то ця адміністрація свій повний термін до кінця не добуде.
Давай про союзи, поготів про військово-політичний альянс та північно-атлантичний, про НАТО поговоримо у контексті того, що генсек організації Марк Рютте теж буде на ось цій зустрічі, яка зараз вже наживо у Лондоні збирається і триває. Напередодні Марк Рютте закликав до примирення та до поладнання та стосунків між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. А от зараз ще оприлюднив дописи з трьох пунктів. Вони такі: підтримайте Україну сьогодні, всі в Європі повинні робити більше. Друге, ми всі хочемо мирної угоди, і вона має бути тривалою. Європа дійсно активізується тут. І третій, останній, щоб зберегти НАТО сильним, Європа збільшить витрати на оборону. Це каже Рютте, а сенатор-республіканець сьогоднішнім ранком, ну за київським часом, публікує твіт у мережі X, де каже, що сам раз Сполученим Штатам Америки вийти з ООН і вийти із НАТО. Ілон Маск його перепощує, каже, 100% я згоден з цим. Конфігурація, пане Максиме, невже дійсно емоції вони можуть заступати раціо? Чи тут треба супервідділяти і сепарувати ось емоційне сприйняття і емоційні вчинки, так чи інак, з обидвох боків, та і раціональність політичних процесів?
Ну, перше, коротко, хотів би співчуття висловити Марку Рютте. Я уявляю, як складно адекватній людині перебувати зараз на такій посаді, бо все ж таки генсек НАТО – це головний дипломат, головний медіатор, який має ці всі ситуації, конфлікти між країнами-членами врегульовувати і виступати дипломатом з країнами третіми, які не входять до Альянсу. І зараз, враховуючи те, що він, ну, насправді дуже розумна людина, дуже проукраїнська людина. Мені нагадує ситуація з ним, ситуацію з Кітом Келлогом. Людина з класною позицією, з розумом, але яка ні на що не може повпливати. Та разом з тим, те, що він засвідчив такі пункти, це все чудово, це правильно. Абсолютно підтримую. Сильна Європа – це наш перший інтерес взагалі геополітичний, бо, ну, Штати там, вони за океаном, Європа тут, ми географічна частина, культурна частина, будемо частиною Європейського Союзу в майбутньому. А от що стосується потенційного виходу з НАТО і ООН, ну слухай, це якщо спробувати раціоналізувати цю всю історію, принаймні зрозуміти логіку, то я хоч і, м'яко кажучи, не прихильник теорії змови, конспірології різної, але якщо подивитись на програму 2025, те, що Трамп казав, я не маю жодного відношення до цієї історії, Це там фактично програма, яка передбачає узурпацію влади в Сполучених Штатах Америки, ізоляцію повну, і там, ну, це такий фашистський трактат по своїй суті. І зараз, якщо відкрити цей план і подивитись те, що робить план, те, що робить Трамп, то він випереджає навіть по часовим відрізкам, випереджає те планування, яке було прописано в цій програмі. Це перший момент. І другий нюанс. Ілон Маск є великим прихильником Кертіса Ярвіна. Це такий американський псевдопсихолог, блогер. І от, ну, кажуть, що це ледь не духовний і філософський наставник Ілона Маска, як там Дугін для Путіна, умовно кажучи. І Маск рухається по його трактатам. Кертіс Ярвін, його теорія неореакціонізму чи темної просвіти, по суті своїй, це, звісно, банальне переосмислення феодальної монархії з накладанням на сучасні реалії, тільки заміна монархії на корпоративне управління. Але вона передбачає, що спочатку має розвалитись державний порядок, і вже на фоні розпаду цього порядку, занепаду демократії, приходять вони і от будують оце ось землю обетованну на фоні цього. І тоді може тоді якось логічно це все виправдати. Ну, це все, звісно, абсурдно і погано, і дуже тупо, але я не думаю, що це виключно якісь емоції, ну, тому що все ж таки не розуміти, що більшість торгівлі економіки з Європою, з Європейським Союзом, Штатів вони не можуть. Не розуміти банально наслідків протекціонізму економічного, ну це елементарна історія, що це обов'язково призводить до інфляції, зростання цін, падіння якості. Тобто це все ті процеси, які досить є очевидними, і тут, ну, треба бути або зовсім ідіотом, щоб цього не розуміти і продовжувати робити такі дії, ну або дотримуватись такого плану ціленаправленого руйнування державності і засад могутності Сполучених Штатів Америки, тому що м'яку силу вони вже обрубали. Те, що ті щупальця, які Штати запускали по всьому світу протягом десятиліть, те, за рахунок чого вони були могутніми і впливовими, вони вже відсікають. Зараз вони ще безпекові і економічні засади підірвуть. Що буде далі? Ну, треба знову ті всі плани. І виходить, треба конспірологію читати, <laughs> щоб розуміти, що буде далі. Цікаві часи.
Бачиш, от як ти закільцевав думку, яка спочатку, здавалося б, не прийшла б туди, звідки ти її розпочав, але, бачите, от стається так, от у недільний НЕСВІТАЙЛОВ, що називається. Макс, будемо споглядати і на саміт, який у Лондоні відбувається. І, ясно, і твоїх коментарів також будемо залучати разом з іншими твоїми колегами-експертами вже наступного тижня в етері телевізійного каналу «Прямий». Спасибі тобі велике за те, що знаходиш час і можливість бути з нами. Політичний аналітик, експерт міжнародник Максим Несвітайлов цієї неділі на Прямому.